Друзі, всім привіт! Наша з вами родина постійно збільшується і з'являються нові люди. Для тих, хто недавно за мною слідкує, хочу трішки розказати про себе. Напевно, всі бачили.
Розпаковка.
Даша, дівчинка, яка одного часу просто зірвала весь TikTok, про неї почали говорити скрізь.
Веду коняку.
А бешену коняку водили всі, кому не ліньки, і навіть зірки.
Коняку. Веду коняку.
Мене звати Даша Євтух, мені 24 роки, я родом із села, що на Полтавщині. Навчалася в Полтавській державній аграрній академії. Після закінчення пішла за своєю мрією. Почала знімати відео і розповідати про своє сільське життя. Ну а ця подія просто змінила моє життя на до і після. Я стала учасницею кулінарного проекту «Мастер-шеф». Після чого частково залишилася проживати в Києві. Трошки в селі, трошки в Києві. Моє життя наповнене багатьма різними подіями, які ви можете побачити в моєму профілі Instagram. Також я випустила свій мерч «Веду коняку». Я дуже довго можу розповідати про те, як змінилося моє життя в кращу сторону після того, як я почала знімати відео. Але хочу зауважити, що не змінилася я сама. Залишаюся й досі такою простою і щирою доброю дівчиною. Мій світ безмежний, його вистачить на кожного. Дякую, що ви залишаєтесь поруч.